Обласний бюджет щороку втрачає більше мільйона гривень на комунальному приміщенні по вулиці Домбровського, 38, яке не здається в оренду відповідно до закону. Про це говорив голова комісії з питань бюджету та комунальної власності обласної ради Дмитро Кропачов під час прес-конференції 20 квітня. За словами Дмитра Кропачова, він зареєстрував проект рішення обласної ради, яким забороняється приватизація цього приміщення. В проекті рішення також йдеться, що 30% доходів від оренди приміщень будуть спрямовуватись на підтримку заходів громадських організацій, що займаються соціальним захистом та реабілітацією інвалідів Житомирської області.
Вже декілька років дане приміщення, як ми бачимо, здається в оренду, використовується без погодження обласної ради. Гроші від оренди незрозуміло, куди йдуть, як використовуються і так далі. На сьогодні стоїть задача саме впорядкувати дане приміщення, тобто, щоб оренда надходила офіційно в обласний бюджет, а для того, щоб не було ніяких спекуляцій, підготовлений даний проект рішення обласної ради, і на 31-й сесії обласної ради дане рішення буде винесено, і депутати, на розгляд депутатів вони повинні підтримати, я думаю.
16 квітня обласна рада направила директору обласного відділення Фонду соціального захисту інвалідів лист, у якому, зокрема, просила надати реєстр договорів оренди нерухомого майна, укладених фондом з іншими юридичними та фізичними особами. Представників Житомирського обласного відділення Фонду соцзахисту інвалідів на прес-конференцію не запросили, але журналісти вирішили поцікавитись їх точкою зору. За словами директора обласного відділення фонду, усі гроші, отримані від оренди тимчасово вільних приміщень, йдуть на фінансову допомогу інвалідам, а також на оплату комунальних послуг.
То, що Кропачов каже про якийсь мільйон, то давайте ми його подивимося, цей мільйон. Якщо за світло нам треба платити 35 тисяч в місяць, то за рік виходить 420 тисяч гривень. Треба тільки заплатити за світло в рік. Що касається опалення, давайте порахуємо 30 тисяч за опалення за 6 місяців. Це 180 тисяч. То який мільйон він розмовляє? Взагалі не зрозуміло.
У фонді кажуть, мають усі необхідні документи та готові надати їх у разі необхідності і переконані, у обласній раді просто хочуть продати приміщення.
Обласна рада на сьогоднішній день зайняла позицію, що не відповідає не тільки нормам суспільної моралі, а нашому основному закону Конституції України. Стосовно міфічних грошей, які нібито не поступають, голова правління фонду зазначив, куди вони йде, а я підтверджую факт того, що були перевірки. І жодних порушень діяльності, оскільки фонд працює ні хтось, ні в тому числі і господарський суд, куди ми надали всі документи надходжень, не виявив. Тому я вбачаю тут одне тільки, що дане приміщення, яке фонд зберіг, вони намагаються його, передавши іншій установі, без проблем продати.
Представники фонду вже підготували звернення до президента та місцевої влади, у якому просять захистити Конституцію від правопорушень посадових осіб органів місцевого самоврядування. Якщо ж до їх прохань не дослухаються, люди готові захищати приміщення.